Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні поговоримо з вами про те, чому в War Thunder досі немає української гілки танків, і коли вона все ж таки там з'явиться. А перед тим, за традицією, я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробники є москалі, пам'ятайте, будь ласка, про це. Донатьте краще на Зе Се У та чистіть свою карму, якщо не можете без цієї гри. А ми починаємо. Почати треба взагалі із питання про те, що це за така компанія-розробник Gaijin Entertainment. Заснування компанії відбулось на Москві в дві тисячі другому році. Саму Тундру вони розробили аж в дванадцятому році. А до того вони випускали такі регальні ігри, як Братва і Кольцо, Жмурки і тому подібне. Звісно, на хвилі хайпу із танками від картохи вони вирішили виробити свій проект, але з літаками. Це вже потім з'явились танки, кораблі і гелікоптери. Але якби там не було, попри кращий рушій, ніж в картопляних колег, гравці не дуже охоче покидали World of Tanks, оскільки там були і десяті рівні танків, такі різні, як ІС сім, Мауси і тому подібне. А в Тундрі, наскільки я пам'ятаю, нам були представлені лише танки рівня ІС два та Тигр два. Та й в принципі різноманіття наземної техніки було на той час не дуже в тундрі, але той самий час ішов і ваги перехильнули на сторону гайджинів. Що ж цьому сприяло? По-перше, ідіотське ставлення до гравців зі сторони картохи. Без донату грати стало просто неможливо від слова взагалі. Далі в гру почали стрімко додавати техніку, яка була лише на кресленнях, замість того, аби додавати сучасніші танки. І, звісно, якщо говорити про те, що бісить взагалі більше за все, це кончені, неісторичні, різнокольорові скіни на техніку. У багатьох гравців це викликало відразу, і вони були змушені покинути гру. Адже Wargaming дав чітко зрозуміти, що гра тепер буде орієнтована на школярів, а не на свою аудиторію, завдяки взагалі якій гра стала популярною. І тут дуже вчасно Гайджин викатує обнову з О Б Т, де з'являються перші танки даного типу, і серед них один із наших українських Т шістдесят чотири А. Люди починають іще масовіше покидати World of Tanks, все частіше помічаючи підкручування або ботів в командах, які підключає сама гра, прольоти снарядів крізь танк, дамаг, який прилітає тобі в ті місця, де б його ніколи не пробили, все це було у картосі, а зараз є уже і в тундрі, як ви знаєте. Але повернемося. Тундра, отримавши велику аудиторію із тих самих українців, вирішила більше не робити свій продукт виключно для московитів, оскільки грошенята там не пахнуть.
Таким чином, ми більше можемо не бачити колорадки у лаунчері під час чергового оновлення на дев'яте травня. Також, аби себе ніяк не асоціювати з Московією, гендиректор вирішив лихо так переоформити компанію в Угорщині. Дивно, до речі, чому не Польща, Чехія або США, як то зробили Wargaming. Хто мені підкаже, чому так? Пишіть у коментарях. Так от, в компанії офіційно працює лише одна людина. Її власник Антон Юдінцев. Він наче як навіть громадянство угорське отримав. Сам офіс пустий і в ньому нікого немає, за виключенням одного стола і стільця. Всі працівники працюють і надалі в офісі на Москві, як і раніше, тільки вони наразі оформлені дуже зручно, аби не палити себе. Це до питання, чому я вас закликаю не робити донати в гру. Так от, тут ми плавно переходимо до теми, чому досі немає української техніки. Багато хто з вас вже здогадався. Суть в тому, що, як ви бачите, всі розробники і власники є москалями. Що це за народ, ви прекрасно знаєте. Попри їхні звірства, вони досі перебувають у своїй бульбашці і не відстрілюють від слова зовсім, як і чим скінчиться для їхньої недодержави війна. Таким чином, в їхніх головах досі існує чи то надія, чи то просто ситуація, в якій Московія не програє і не розвалиться, а їм там ще жити. І от уявіть, як це їм жити у великій і могучій після того, як вони додадуть українську гілку. Там Соловйов і Скабєєва перші побіжать кричати, немов нацистська техніка і почему советские танки в українській ветке. Але ми з вами знаємо, як то буде все насправді. Як ви бачите, в гайджині люблять гроші, і після війни вони в любому випадку додадуть українську гілку або окремо українську техніку в окремі існуючі гілки, як то Німеччина, Британія та США, або гру просто викуплять та зроблять це за них. І виходить, що, як я і казав раніше у своїх відео, спираючись саме на ці факти, ми побачимо українську техніку найближчим часом одразу після війни. Якраз на хвилі української перемоги хайпанути на цьому захоче і сам Гайджин. Отже, якось так, мої любі. А ви підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте ваші гетьманські вподобайки, пишіть коментарі, що думаєте, ширте це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!